У Мукачівському прикордонному загоні нині вшановували пам'ять воїнів, які не повернулися з війни в Афганістані. З нагоди двадцять п'ятої річниці виведення військ прикордонники шикувались на плацу, а поряд – ветерани-афганці. Перш за все, всі присутні вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Після короткого екскурсу в історію священник відспівав панахиду.
Немощі наш, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Далі ветерани-афганці покладали квіти до каплички, яка знаходиться поряд з плацом загону.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, нині і Боже.
Прикордонники на знак поваги до ветеранів пройшли урочистим маршем усім особовим складом по периметру плацу. Незважаючи на жахіття війни, у багатьох афганців сини також пішли на військову службу. Так і нині батьки із синами продовжують династії оборонців кордону.
Мы выполняли воинский долг, воинский приказ. Мы входили туда и, как нас учили, объясняли, что мы идем помогать братскому дружественному народу. Во-вторых, мы были военнослужащими, мы выполняли свой воинский долг.
Я вже з дитинства знав, що я буду прикордонником. Я виріс в цьому всьому. Я дивився на батька, я дивився на його товаришів по службі. І вони були, були для мене прикладом, прикладом честі чоловічої, честі офіцерської, честі військової.
Після урочистостей на свіжому повітрі всіх ветеранів запросили до актового залу, де їх нагородили ювілейними медалями. А ще показали документальний фільм про афганську війну.